У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох захисників. У Луцьку судитимуть ворожого пропагандиста з Боратина. Рашисти атакували Україну ракетами, вибухи пролунали у Кременчуці. Слава Україні! Ефір ранкові новини двадцять восьмого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У навчальному центрі помер військовий з Волині Олексій Сердюк. Чоловік був родом із села Мельники-Річицькі. Серце військового зупинилося на сорок третьому році життя двадцять четвертого червня цього року. Також на війні загинув мешканець села Жабка Луцької громади Олег Данько. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду головного сержанта. Загинув воїн двадцять п'ятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степова Новоселівка Харківської області. Крім того, не стало і жителя села Перемиль Луцького району Юрія Ковальчука. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження загинув під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку судитимуть сорокадворічного чоловіка, якого звинувачують у ворожій пропаганді. Про це повідомили в управлінні ес бе у Волинській області. У травні цього року він під час спілкування у відеочаті висловлював власну прихильність до ідеї руського міра, виправдовував та визнавав правомірним напад Росії на Україну, заперечував агресію ер еф проти нашої держави, стверджував, що Україна сама себе обстрілює.
Слідчі С Б У обвинувачують пропагандиста за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Слідство у справі завершене, матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скеровані до суду.
Нагадаємо, раніше в етері телеканалу «Конкурент ТВ» ми розповідали про Юрія Казимірчука з Боратина, який при спілкуванні з нібито росіянкою заявляв, що дуже чекає освобождення. У розмові з нашими журналістами чоловік взявся виправдовуватись та заявив, що усе це було нібито простим тролінгом. Відтак тепер крапку у цій справі ставитиме суд. У Луцьку планують витратити п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт розумних зупинок. Відповідну пропозицію розглянули на засіданні постійної комісії Луцької міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів, під час якої вирішували питання щодо розподілу вільного залишку бюджетних коштів. Відтак, чи підтримуватимуть цю пропозицію депутати Луцькради, буде відомо під час сесійного засідання. Воно, до слова, відбудеться вже двадцять восьмого червня.
двадцятишестирічна волинянка налагодила схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через держкордон України. Як інформує Нацполіція Волині, зловмисники вносили ухилянтів в схему «Шлях», як водіїв, що дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. Винагорода за такі дії становила п'ять тисяч п'ятсот доларів. Відтак, правоохоронці затримали фігурантку під час здійснення переправлення військовозобов'язаного через кордон на одному з пунктів пропуску у Львівській області. Крім того, за її місцем проживання поліцейські провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили речові докази по справі. Слідчі затримали дівчину та оголосили їй про підозру. Нині триває слідство. У Луцьку автомобіль на смерть збив жінку. Як повідомили у коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у Нацполіції області Д Т П трапилось двадцять сьомого червня на проспекті Соборності. шістдесятирічний водій, керуючи автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину. Відомо, що у Д Т П загинула практичний психолог Луцького ліцею номер двадцять п'ять Тамара Власова. Відомості за цим фактом внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо водій був тверезий. На Волині у болоті застрягли вагітна жінка із дітьми. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, інцидент трапився двадцять шостого червня між селами Оленівка та Топільне Луцького району. Автомобіль з'їхав з дороги та загруз у багнюці. В автомобілі перебувала вагітна жінка та двоє дітей трьох та п'яти років. За допомогою буксирувального троса транспортний засіб витягнули та на дорожнє покриття, і водійка змогла продовжити рух. І до загальноукраїнських новин. Рашисти вкотре обстріляли Україну. За даними голови Полтавської О В А Дмитра Луніна, є влучання у Кременчуцькому районі у дачний кооператив. Попередньо без жертв влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано. Деталі уточнюють. Державна прикордонна служба України спростовує інформацію щодо початку будівництва таборів для розміщення бойовиків Пе Ве Ка «Вагнер» у Білорусі. Окрім того, як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, не зафіксовано появи на території республіки угрупування російських найманців «Вагнера». До двох тисяч російських військових, які, за даними Держприкордонслужби, наразі перебувають в Україні, задіяні до навчань і підготовки на білоруських полігонах. Водночас цей напрямок завжди залишається напруженим, адже Білорусь продовжує підтримувати агресора. У Івано-Франківську снайпер вистрілив у кримінального авторитета, коли той був у спортзалі. Як повідомляють місцеві ЗМІ, двадцять шостого червня близько сімнадцятої години у спортклубі на вулиці Симоненка трапилась стрілянина. Снайпер через вікно підстрелив чоловіка, його з пораненням госпіталізували. Пораненим виявився відомий кримінальний авторитет на прізвисько Храмий. Його разом із спільниками неодноразово затримували силовики за різного роду злочини. Стрілка розшукують, повідомила журналістам місцева поліція.
В Одеській області Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему розкрадання бюджетних грошей, виділених на будівництво двох лікарень. Про це повідомили у прес-службі Служби безпеки України. За даними спецслужби, фігуранти вкрали майже сім з половиною мільйонів гривень державних коштів і зірвали будівництво амбулаторій у віддалених селищах Одещини. До організації махінацій причетний діючий керівник апарату голови Одеської обласної військової адміністрації. Він залучив до незаконної схеми київську будівельну компанію, яка підконтрольна його приятелю, чинному раднику міського голови Вишневого Київської області. Окрім того, у фінансових махінаціях брали участь іще два посадовці Одеської ОВА. Учасникам схеми загрожує до дванадцяти років в'язниці. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявляє, що під час нинішніх контрнаступальних операцій Сили оборони України звільнили більше території, ніж російська окупаційна армія захопила протягом зими. Про це Волес сказав під час виступу у британському парламенті напередодні. За словами британського міністра, Україна вже відвоювала близько трьохсот квадратних кілометрів своєї території, які перебували під російською окупацією. Волес відзначив, що українські війська продовжують поступовий, але неухильний прогрес, проводячи наступальні операції на трьох ключових напрямках на сході та півдні. Компанія Rheinmetall поставить чотирнадцять танків «Леопард два» в Україну від імені уряду Нідерландів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомили в Rheinmetall, сума замовлення становить тризначну суму в мільйони євро. Відповідна домовленість також була досягнута із урядом Німеччини. У квітні цього року Нідерланди та Данія вже оголосили про спільну закупівлю танків. Перший з чотирнадцяти цих бойових машин мають доставити в Україну в січні наступного року. Російська Еф Ес Бе заявила, що кримінальну справу про збройний заколот ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина все ж припинили. Це пояснили тим, що найманці Вагнера не продовжують чинити дії, які безпосередньо спрямовані на скоєння злочину. Водночас Міноборони Ер Еф повідомило, що триває підготовка до передачі важкої військової техніки Пе Ве Ка Вагнера підрозділам Збройних сил Росії. Натомість переляканий бункерний дід Путін люб'язно запропонував найманцям Пригожина підписати контракт з Міноборони, повернутися додому чи вирушити до Білорусі. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.